Привіт-привіт! Я Вікторія. Запрошую до себе на город і сьогодні хочу поговорити про те, як можна використовувати рештки від зеленого добрива, які в нас зараз накопичуються у великій кількості, тому що зараз весна і першу половину літа ми широко використовуємо оце зелене добриво або бродилку, або вонючку, як хто його називає, на своєму городі. В мене є відео, як готується зелене добриво, як готую його я, що треба в нього додавати, а що взагалі не треба. Посилання залишу в описі під цим відео. Звичайно, оці, оцей жмих, оцю макуху після зеленого добрива можна просто викинути на компост. Але це буде не дуже раціонально. Звичайно, у компості воно теж буде доречно, але його можна використовувати з більшим благом для наших рослин. Окрім того, що ми використовуємо зелені добрива чи там настій коров'яку, курнику, ми ще з вами, городники, боремося з бур'янами. І е, такий метод боротьби з бур'яном, як мульчування, воно е, відоме усім. І ось цей, оці вижимки зеленого добрива дуже класно підходять для мульчування. Там є ще залишки корисних речовин, і там є така мікрофлора, яка корисна для ґрунту, для його родючості і корисна також для рослин. Ось відро зеленого добрива використала і повністю закрила, замульчувала місце під вишенкою. Звичайно, ці вижимки руками не беремо, навіть рукавички гумові, все одно там якась мікрощілина, і руки потім не відмиєш, будуть воняти декілька днів. Тому або вилами, або якимсь іншим приладдям витягуємо і мульчуємо плодові дерева, малину, можна замульчувати там кусти смородини. Це буде велика користь для рослини, і під цією мульчею вже однозначно не будуть рости бур'яни. Також за рахунок утворення там, хоча й невеликої, але все ж таки якоїсь кількості сінної палички, також це буде захист від хвороб наших рослин. Ну і затримання вологи під такою мульчею це теж немало важливо. Може, для когось я Америку не відкрила, можливо, багато хто саме так робить, але я думаю, що є починаючі городники, які не зовсім розуміють, як далі зробити з цими зеленими рештками. У подальших своїх відео я продовжу розмову про мульчування. Також розкажу, як я борюся з бур'янами у малиннику своєму, тому що в малині заводиться у кого хвощ, хтось мені писав, що зубровка залізла у малину, крапива і дуже багато бур'янів. Як їх побороти, буде в моїх, в моєму наступному відео. Тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Кому було цікаво чи корисно, буду вдячна, якщо поставите пальчик догори. Коментуйте, не скупіться ділитися своїм досвідом. Буду дуже рада. На сьогодні все. До скорої зустрічі. Па-па.